Впродовж доби третього травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу та трьох пунктах управління рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління та двох артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Хабаровському краї вирують лісові пожежі. В ґау Лєнінград на покинутій ТЕЦ невідомі заклали саморобний вибуховий пристрій і підірвали одну з труб. В ґау Бєлгород у Шмякіно, Шебекіно, через удар непізнаного безпілотника спалахнув резервуар для зберігання газу.